Майдан став взірцем мирного протесту у всій Європі. І вчора, до речі, британська газета Guardian опублікувала статтю, під якою підписалося 80 провідних світових лідерів. І в цій статті британці пишуть про те, що вони вражені мирним протестом в Україні. І вони вважають, що Україна повинна не на словах, а на ділі отримати підтримку Європейського Союзу. І там вони
Молодці! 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 Молодці!
молодці, дорога українська громада, ви, тому що ця стаття про кожного з вас. І ця допомога повинна стосуватися кожного з нас, який на цьому Майдані, кожного українця, який хоче кращого життя. І там вони запропонували таку цікаву річ, колись після Другої світової війни по відношенню до Західної Європи був так званий план Маршала. План Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Німеччину, план Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Західну Європу. І вони звертаються до Європи і до світових лідерів, щоб такий же план Маршала відбудови України, допомозі українцям і творення України як європейської держави був запропонований для нашої країни нашими європейськими партнерами. І ми дійсно очікуємо від Європи не слів, а дій. Ми, дорога громада, разом з вами заснували об'єднання «Майдан». Вчора відбувалося засідання Ради об'єднання «Майдан». Там дуже багато достойних людей, які щодня виступають на цій сцені, які щодня працюють, які щодня хочуть, щоб в Україні прийшли зміни. І це об'єднання «Майдан» затвердило план роботи на січень місяць, і ми вже активно працюємо, починаючи з пікетів як з Межигір'я, так і ДАІ, і закінчуючи підготовкою до великих антикорупційних розслідувань по відношенню до уряду Азарова, адміністрації Януковича і всієї української влади. Ми оголошували, що ми полюємо на українських корупціонерів. І цей процес полювання повинен завершитись тим, що вкрадені мільярдні кошти повинні ми знайти за кордоном і повернути їх назад в український бюджет.
Зараз за кордоном, закордонне українство дуже допомагає Україні. Багато пікетів проходить по всіх країнах світу. Багато пікетів проходить біля офісів і квартир, і будинків членів партії регіонів, тих, які живуть в Україні, крадуть в Україні, а їхні сім'ї на украдені гроші живуть у Відні, Лондоні і в інших країнах світу. Тому наше з вами завдання йти крок за кроком по виконанню плану дій, який був затверджений нашим Майданом. Також ми затвердили з вами маніфест. Маніфест наших цілей. Наші цілі є незмінні, і для досягнення цілей, а саме суттєвих реформ в Україні, зміни влади в Україні, приходу до української влади, справжніх проєвропейських політиків, які знають, що таке відповідальність перед мільйонами, які привели їх до цієї влади. В такому ключі ми з вами далі діємо, і нам потрібно, щоб наше об'єднання «Майдан» було не тільки на Майдані, а щоб воно було в межах всієї країни. Що Майдан взагалі дав зрозуміти українській владі? Він дав зрозуміти, перше, що люди не бояться, і жоден з нас не боїться. Друге, він дав зрозуміти, що вертикаль влади Віктора Януковича не така сильна, як була рік, два чи три тому. Вона тріснула. Вона тріснула після того, коли фактично Янукович почав здавати своїх. Попова, який призначений мер Києва, начальника київської міліції, який з одного боку, звичайно, виконавець, але з іншого боку, його виклик до прокуратури є дуже знаковий для всієї української міліції, яка знає, що одна справа виконувати накази, а інша справа потім за ці незаконні накази йти до прокуратури, давати свідчення, і навіть якщо цей генеральний прокурор сховає ці свідчення, то новий генеральний прокурор їх знайде, і ці люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності новою владою, новим прокурором і новим незалежним українським судом. Це треба обов'язково зробити тому, що це не вендетта з нашого боку. Ми не хочемо мстити, ми вище цього.
Але ми вимагаємо, щоб в країні виконувався закон. Ми вимагаємо справедливості. І ми хочемо, щоб після цих подій, які відбулись в країні, будь-хто, хто б не був в українській владі, знав, за злочин є покарання. І це покарання є невідворотне. Це є базовий принцип демократичної країни. І третє, що показав наш Майдан, і що я хочу з вами поділитися. У нас 14-й рік буде роком президентських виборів, фактично. Ви знаєте про те, що є в Україні дискусія про те, єдиний кандидат, не єдиний. Я зараз дам відповідь на це питання. Принаймні спробую пояснити перші кроки до того, як в Україні буде формуватись єдина команда. Але українська виборча система, яка є дуже показовою після проведення виборів по 5 округам, де одного нашого кандидата зняли по суду, а інший кандидат виграв у нас в Черкасах, а на 3 інших округах ми програли. І мені прикро констатувати, що ми програли по двом причинам. Перша і основна причина – скупка виборців. Люди продають за 300 гривень своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. І те, що Віктор Янукович умисно, фактично знищує будь-які життєві стандарти, не платить пенсії, не платить зарплати і робить людей бідними, заставляє цих людей йти брати гроші і за гроші голосувати. Так само він буде робити на президентських виборах, громада. Основний їхній ресурс – це на вкрадені з кожної з ваших кишень гроші купувати виборців, купувати виборчі комісії, купувати спостерігачів і фальшувати вибори. Тому перше – це була скупка виборців. Друга проблема – це доволі низька явка нашого електорату. Всі були сконцентровані на Майдані, і ті люди, які мали би голосувати за опозиційний електорат, не всі прийшли на вибори. Це два висновки з цієї кампанії, які ми повинні винести, які ми повинні підготувати уже тут на Майдані, щоб подолати їх під час президентських виборів. Основне, третє, що відчув Янукович, Це те, що якщо в Україні буде ніч виборів, а вона буде, і якщо в Україні пройдуть вибори, за якими опозиційний кандидат виграє президентські перегони, а він виграє президентські перегони, то мільйони українців вийдуть на вулиці Києва, прийдуть сюди на Майдан, прийдуть до Центральної виборчої комісії, прийдуть до адміністрації президента і захистять вибір мільйонів. Віктор Янукович ніколи не вкраде в нас нашу перемогу. І це третій і основний висновок Майдану. Майдан захистить вибір України. Я вам коротко, громадо, скажу про єдиного кандидата. Ідея хороша, але виконання цієї ідеї не таке просте. Що зараз домовлено? Зараз домовлено наступне. Ми це підписали 18 травня минулого року в День Європи. Три політичні сили і там три підписи. Кличко, Тягнибок і мій підпис. Домовлено наступне. В другому турі всі підтримують одного кандидата. В першому турі поки що така формула, йдемо всі, і пояснення, чому йдемо всі, дуже чітке. Одного не зареєструють, другого знімуть, третього отруять, четвертого ще щось з ним зроблять. І тому сьогодні виставляти одну мішень, яка буде знищена за 15 місяців до виборів, неправильно. Це мішень буде. А ми повинні виграти вибори. Тому ми чим повинні користуватися? Мозгами. Бо ми розумніші від них, а це значить, що сильніші. Ми маємо формулу, громада. От повірте мені, якщо ми домовимося, ми вийдемо з цією формулою, і ви всі будете аплодувати. І ви скажете: люкс, ці хлопи мають клепку в голові, вони здатні перемогти, а якщо вони здатні перемогти, то ми, як 45 мільйонів українців, також здатні перемогти. Тому що ці люди прийдуть до влади не для себе, а для нас. І це основне, що я би хотів, щоб відбулося в 2014 році. Формування команди трьох опозиційних сил, до якої входить Тимошенко, Тягнибок, Кличко, Яценюк, до якої входить громада, які ставлять для себе мету не поділити крісла. Я би не хотів ні в якому випадку, щоб у нас тут на Майдані була основна дискусія, хто свою п'яту точку притулив яке крісло.
Ми не для цього тут зібралися. Ми зібрались для того, щоб кожен українець, який тут на Майдані, собі дав відповідь, чому я сюди прийшов, чому я підтримую Майдан і чому я буду підтримувати саме цих три опозиційних сили, і що в мене в житті зміниться після їхньої перемоги. Не у них, а в мене. В мене як у людини, яка має свої проблеми. В мене як у людини, яка хоче турбуватися про свою родину. Як у людини, яка хоче думати про своїх дітей і про своїх батьків. Як у людини, яка має право на майбутнє. І я хочу почути, яке це право. І що цих три опозиційних сили зроблять для того, щоб в країні була робота, зарплата, освіта, медицина, чесний і справедливий суд, некорумпований прокурор, щоб не було ямів на дорогах, щоб я міг отримати кредит, щоб на цей кредит я міг отримати квартиру, щоб цей кредит я міг потім сплатити, щоб я нормально жив. І оце повинно бути тут, у нас на Майдані, результатом нашого Майдану. Це план змін для країни. І доля кожної людини, яка бачить свою долю і своє майбутнє в цьому плані змін. А хто в якому кріслі буде, ви розберетеся. Побачите, це не вирішується між трьома силами. Це вирішується вами. І в цьому є принципова різниця між нами і Януковичем. Янукович хоче вирішити самостійно, своїм оточенням, хто буде керувати країною. А ми хочемо вирішити разом, як ми будемо керувати країною. А після цього ви дасте мандат тому, хто буде мати право керувати цією країною.
Молодець! Молодець! Молодець!
У нас почнеться засідання парламенту. Янукович вніс до парламенту бюджет. Я подивився там він декілька сот сторінок, декілька вам речей скажу, що мене просто вражає. В першу чергу це несправедливість, яка є в цьому законі про бюджет, як і у всіх попередніх. Основне фінансування, здогадайтесь, збільшено по яким статтям? Правильно. За 3 роки я порахував, органи міліції збільшили своє фінансування на 63%. Уявляєте? Кожен рік плюс по 20%. Значить, якщо військовослужбовець у нас строкової служби, той, який стоїть на захисті української вітчизни, військовослужбовець отримує 2100 гривень. А той, який бив отут на Майдані дітей у формі Беркута, отримує 4,5 тисячі гривень.
Хіба це справедливо?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Потім подивився, ще одна цікава стаття. Тут є набагато, напевно, є багато людей, або нас зараз чують багато людей, які виграли судові рішення, де держава повинна заплатити пільги, субсидії чорнобильцям, афганцям. Знаєте ви про те, що було скасовано дітям війни. Люди повигравали рішення. І по закону, як має бути в кожній країні, якщо в тебе є судове рішення, вони ж бачите, як виконують швидко судові рішення по Майдану. Написали рішення і зразу прислали декілька тисяч беркуту почистити Майдан. Так щоб вони, шлях би їх трафив, так виконували рішення по відшкодуванню грошей для людей. Значить, з цих коштів, які треба виплатити, а загалом таких судових рішень по країні близько 12 мільярдів гривень. Держава винна людям. Так от на цих 12 мільярдів гривень вони в бюджеті передбачили аж 10 мільйонів з 12 мільярдів. Це означає, що в наступному році нікому не віддадуть. Ні дітям війни, ні чорнобильцям, ні афганцям нікому коштів не дадуть. Ми внесли свої пропозиції до цього бюджету. Я усвідомлюю, що вони не будуть підтримані, але принаймні ми декларуємо свою політичну позицію. Наша основна вимога – це скорочення близько на 20 мільярдів гривень утримання органів державної влади і державного апарату. Прокурори, міліція, державні резиденції Януковича. Все те, за що сплачуєте ви з кишені. Громада, нам треба дуже про це серйозно думати. Ми отримуємо зарплату. Отримаємо? Отримаємо. З заробітної плати податки сплачуємо? Сплачуємо. Податки до бюджету йдуть? Йдуть. Навіщо ці податки сплачуються? На те, щоб була школа, на те, щоб була лікарня, на те, щоб була побудована дорога, на те, щоб в селі був фельдшерсько-акушерський пункт, на те, щоб вчитель заробляв не 1700 гривень, а Беркут 4,5, а щоб було навпаки, на те, щоб була справедливість. І ці податки, які ми заплатили, ми маємо право вимагати в уряду і в президента звіту, куди ти подів наші гроші, Віктор Янукович. Це наші, а не твої. Ти переплутав свою кишеню з державним бюджетом країни.
Тому ми в парламенті будемо мати складний рік, але парламент є нічим іншим, як відображенням вашої волі. Ми там ваші солдати. У вас є своя армія у Верховній Раді. Це армія з батьківщини, свободи і з удару. І ця армія буде виконувати команди українського народу, який проголосував за нас.
Молодці! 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 Молодці!
Ми з вами будемо ще не один день не просто говорити, а робити кожен свою роботу. Роботу на Майдані, роботу у Верховній Раді, роботу на підприємствах. І, до речі, ми хочемо зробити загальнонаціональний страйк. В Україні останні страйки ще були шахтарські. І за 20 років поки що ефективного страйку не було. Його не просто зробити. І зараз ми думаємо, яким чином підключити максимальну кількість підприємств, установ, організацій, людей, щоб ці люди почали страйкувати, тому що страйк є дуже ефективною формою мирного протесту. У нас нема профспілок в країні, які є незалежні. Бачите, навіть ці профспілки, членами яких ми практично всі є, під диктовку адміністрації Януковича відмовили нам в оренді. Але ми тут на Майдані проголосували, що ми їх будемо дуже-дуже просити не відмовляти нам в оренді, і ми поки що стережемо їхні приміщення і далі будемо стерегти, щоб там нічого не украли, не дай Боже. Тому нам потрібен страйк, нам потрібні інші форми протестів, нам потрібна постійна дія. Знаю, що частина стоїть на Майдані, але частина людей міняються, ходимо, пікетуємо, працюємо, і коли запрацює парламент, то також треба буде вашу підтримку під стінами Верховної Ради України за закон про бюджет, за закон про вибори президента, за прийняття рішень про вибори мера Києва, за прийняття рішень про вибори мерів обласних міст, за прийняття рішень про те, щоб створити слідчу комісію в парламенті по розслідуванню звірства, яке вчинив Беркут і міністр Захарченко, ця комісія вже зареєстрована, за те, щоб український парламент добре пам'ятав, на кого він працює. І за те, щоб партія регіонів усвідомила, що вони не представляють всю країну. І вони повинні підкоритися не волі Віктора Януковича, а волі мільйонів українців, які вимагають як від Януковича, так і від української влади справедливості, притягнення до відповідальності тих, які винні, звільнення невинних, відставки уряду і зміни української влади. Наш голос почув весь світ. Наш голос почув навіть Янукович, тому що стільки Беркуту, скільки охороняє його біля Межигір'я, не було ніколи в країні. Тепер ми повинні зробити так, щоб наш голос дійшов до конкретної дії. Ми повинні з вами добитись результату. Результати короткотермінові. Це відставка уряду, це кримінальне провадження по відношенню до злочинців з уряду, це звільнення тих, кого ми вже практично всіх звільнили, тільки одна людина за ґратами. Ми всіх звільнили. Ми своїх не кидаємо. І наша основна мета – це зміна системи влади в країні і це побудова справжньої європейської української держави, де є місце кожному в цій країні, де є місце на реалізацію шансу для кожної людини, де є місце, щоб кожна людина змогла зробити сама себе, якщо вона того бажає, і щоб кожна людина відчула в цьому підтримку своєї рідної держави. І назва цієї держави – Україна. Я, громадо, всіх вас вітаю з прийдешніми святами. Ви знаєте про те, що ми тут будемо святкувати Різдво Христове, тут буде служба. Так що 6 і 7 число, дорога українська громада, святкуємо Різдво Христове, велике християнське свято. Дякую всім, слава Ісусу Христу і слава Україні!